Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини, зокрема Ветеринарна, Козача Лопань Харківського району, Огірцеве, Вовчанськ, Бударки Чугуївського району, Бологівка, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. В районі Іванівки Куп'янського району ворог завдав авіаційних ударів. Зе Ес У відбили впродовж доби двадцять дві атаки ворога біля Сеньківки і Петропавлівки Куп'янського району. О тринадцятій десять внаслідок ворожого обстрілу села Козача Лопань Харківського району пошкоджено приватне домоволодіння. Потерпілих немає. Близько о пів на чотирнадцяту стався ворожий обстріл села Івашки Богодухівського району. Пошкоджено газопровід, два багатоквартирні будинки. О шістнадцятій п'ятдесят окупанти завдали удару по території підприємства у місті Чугуїв. Частково зруйноване ангарне приміщення, пошкоджено склад. Поранень зазнали три людини, ще дві особи врятували.